У сучасному світі сумо з'явився новий яскравий феномен – українець Данило Авусишин, більш відомий під спортивним ім'ям aonishiki Арата. Те, як він виходить на дохьо, як працює з силою, технікою та психологією бою, уже стало предметом обговорення не лише в Японії, а далеко за її межами. І головне питання, яке ставлять уболівальники, за рахунок чого aonishiki так легко перемагає своїх супротивників. Чому його поєдинки виглядають так, ніби він на крок попереду, ніби бачить наперед кожен рух опонента? Перший і фундаментальний секрет – це фізична база. Данило має ідеальні для сумо пропорції, значну масу тіла, фантастичну силу ніг та корпусу, блискучу здатність до утримання балансу. Його центр ваги – це те, що тренери описують словом «непорушність». Коли aonishiki стає в стартову позицію, створюється враження, що його неможливо зрушити з місця. Суперники, які звикли брати опонента на поштовх або на силовий штовхачний стиль, стикаються з тим, що він стоїть так, ніби вкорінений в землю. Це дає йому величезну перевагу у першу секунду бою. Другий чинник – неймовірна вибухова сила. Багато сумоїстів ставлять на повільний початок, обережне входження в контакт, але aonishiki – це зовсім інша історія. Він стартує як пружина, що до останнього була стиснута. Його початковий удар, твердий таран, часто визначає долю сутички. Суперники просто не встигають адаптуватися. І тут проявляється ще одна якість – Данило неймовірно швидко перемикається між техніками. Він може почати з фронтального тиску, а за частку секунди перейти в захват за пояс, підрізання ногами або хитрий відхід у бік. Наступний важливий момент – технічна підготовка. aonishiki показує не просто силу, а справжню школу сумо. Він працює в тісних контактах так чисто, що тренери називають його стиль акуратною агресією. У нього немає хаотичних ривків, немає зайвих рухів. Кожен дотик – це мікророзрахунок. Він прекрасно розуміє, коли у суперника зміщується вага, в який момент в опонента з'являється слабка точка, і використовує це блискавично. Окремо варто сказати про його психологію. У рингу aonishiki виглядає абсолютно спокійним, він не поспішає, не нервує і при цьому тримає фокус з точністю лазера. Його внутрішня дисципліна – це результат багаторічної роботи, серйозної спортивної культури і поваги до традиції сумо. Коли він робить ритуальні рухи, коли виходить на лінію та зустрічає погляд супротивника, видно, що він не просто готовий битись, він готовий перемагати. Це той психологічний тиск, який обіграє багатьох ще до початку самої сутички. Також важливу роль відіграє його адаптивність. Данило бореться шанобливо. Проти одного типу супротивників він може діяти через агресивний поштовх, проти інших через техніку, проти третіх через вичікування і контратаку. Саме тому складається враження, що він перемагає так легко. Насправді це результат глибокого аналізу і вміння читати стиль суперника, так ніби ти уже з ним боровся десять разів.
І, звичайно, не можна оминути його роботу поза дьохо. У тренажерному залі він відточує кожний рух, працює з масою, балансом, витривалістю. Його тренування – це поєднання традиційної японської методики і сучасної європейської спортивної науки. Цей мікс дає результат, він має не лише силу, а й гнучкість, і стабільність, і спортивну розумність. Усе це формує унікального борця, такого, який може здолати супротивника силою, технікою, швидкістю або психологічним натиском. І саме тому його перемоги виглядають настільки легкими. За кожним легким ривком, за кожним кидком, за кожним точним рухом стоять роки праці, суворої дисципліни та справжній талант. Aonishiki Арата – це нова сторінка в історії сумо. І хоча іноді здається, що він проходить крізь супротивників без видимих зусиль, варто пам'ятати, це враження створюється майстерністю, а не випадковістю. Саме вона робить його одним із найяскравіших і найпотужніших борців сучасності. Дякую всім за увагу, бережіть себе, тримайте руки високо, не пропускайте ударів і до зустрічі в нових відео.